Свій другий лист апостол Петро завершує наступними словами. Це третій розділ, вісімнадцятий текст. «Але зростайте в благодаті й пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і в день вічний. Амінь». І кожен, хто читає цей текст, мимоволі чи навіть обов'язково ставить питання, а як це? Зростайте в благодаті, а як це? Ми знаємо, що благодать – це незаслужена Божа милість, яка явлена кожному, хто вірує в Ісуса Христа. Саме Божа благодать знаходить нас. Божа благодать дає нам прощення. Божа благодать поміщає нас в громаду Божих дітей. А як в ній зростати? Скажу, що навіть в рамках ось контексту і цього уривку ми можемо побачити підказки до відповіді. По-перше, текстом вище апостол Петро говорить про те, що треба стерегтися людей безбожних і стерегтися омани. Виявляється, людині майже неможливо рости в благодаті, якщо вона прийняла оманливі релігійні чи філософські ідеї. У часи апостола Павла, Петра, часи апостолів було вже ряд таких ідей. Наприклад, були такі ідеї, що для того, щоб стати толковим справжнім християнином, учнем Ісуса, треба обов'язково дотриматися суботи, обов'язково треба там зробити обрізання, обов'язково треба дотримуватись спеціальної дієти. І апостол Павло проти цього пише послання до Галат, послання до римлян, і в інших посланнях він згадує ці теми, виказуючи ні, для того, щоб мати Божу благодать і бути правдивим Ісусовим учнем, вартує триматися Ісуса понад усе, любити Його, шукати Його, жити за Його вченням. Таким чином, виявляється, якщо ти приймаєш якусь фальшиву ідею, ти вже не зможеш сповнюватись благодаттю і зростати в благодаті чого? Бо силою, яка рухає тобою, є якась теорія. Отже, найпервинніше, що потрібно християнину, це триматися вчення Євангелії, того, що вчив Ісус. А для цього його потрібно особисто вивчати, а для цього потрібно е, бути в оточенні людей, які також вивчають Слово, і обмінюватися думками, вчитися, розмірковувати. Натомість ми потребуємо наповнювати себе словами правди, віри і триматися твердо віри в Господа. Віра нам відкривається різним способом. Про віру нам хтось говорив, і ми споглядали життя віри в людях.
Про віру ми читаємо в Слові Божому і відкриваємо для себе різних чоловіків і жінок, які пройшли шлях віри, кризу віри, здобули віру, укріпли у вірі. І ми з вами, оглядаючись в минуле, можемо побачити, як Бог діяв в нашому житті. І ось е, оце зростання у благодаті ґрунтується на тому, що ми тримаємося богопізнання. Ми віруємо в Бога і тримаємось цього. І, продовжує Петро, він поєднує зростання в благодаті з пізнанням нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І от в цьому є і секрет, і ключ, і основне. Зростати в пізнанні нашого Господа Ісуса Спасителя. Чому від пізнання Ісуса залежить пізнання благодаті? В кожному з нас живе язичник. Так, самий справжній. І ось цей язичник в нас намагається якимось чином задовільнити Бога. Якимось чином справитись з гріхом, якимось чином жити релігійним життям. І як це не прикро, ми завжди щось придумуємо, ми завжди додаємо щось. Ми придумуємо якісь такі свої мікрохристиянські секти. Це в нашій голові таке народжується. І, власне, весь секрет і чудо Нового Заповіту – це особа Ісуса Христа. Споглядання Ісуса, так як Він нам представлений в Євангелії Матвія, Марка, Луки, Івана, так і Він представлений в дії й посланнях Павла, Якова, Івана, Петра, Ісуса, якого нам представляє Іван на небесах, власне, споглядання Ісуса і наповнення Його образом – це, власне, отой єдиний шлях, який мене долучає до безперервного джерела благодаті. Кожний рік мого життя – це є ще один рік пізнання Ісуса. Я його пізнаю, читаючи Слово Боже. Я щоденник веду читання. Прочитав, занотував, обміркував, вернувся назад, потім знову. Скажу, що е, кожного разу я відкриваю щось нове. Я обов'язково читаю книги. Попри всі е, наукові, пізнавальні, художні, е, такі пізнавальні книги. Я читаю обов'язково книги, які відкривають особу Ісуса Христа. Чому? Бо мені цікаво шлях інших християн в їх пізнанні Христа. І я скажу, що мені багато чого Господь відкрив через інших християн. Читаючи книги про Ісуса, я намагався міркувати, і до чого мене веде автор. І я дуже радів, коли автори, перебуваючи в слові, надихаючи словом, ділилися особисто пережитим і здобутим зі слова відкриттям для себе Ісуса. Так, я справді скажу, що я не знаю іншого шляху зростання в благодаті, як не зростання в його пізнанні.
Особистий приклад. Багато років віруючий, народився в релігійній родині. Тато з мамою віруючі люди. Приклад життя гідний до наслідування. Дідусь з бабусею з одної сторони, з другої сторони. Віруючі люди, гідні до наслідування. І все ж в мені, як нормальний язичник, ще й з законницьким духом, це все нормально розвивається в релігійній людині. І в мене своя духовність формується, як і в кожного з нас. І скажу, що моя духовність дещо такого законницького толку формувалася. Я пам'ятаю, готував проповідь, я проповідую, готував проповідь про блудного сина. Хоча це не проповідь про блудного сина, це проповідь про люблячого батька. Це я вже собі згодом відкрив. Я спостеріг один вид релігійності, так як блудний син, другий вид релігійності, так як старший син. І потім батько, яким Ісус відкриває батько. І ось я проникаюся тим, яким є батько. Починаю собі нотувати, такий батько, такий. У мене там вийшло п'ять чи шість спостережень. Я розмірковую над тим, думаю, вражаючи, який батько. І ось Ісус, розказуючи на прикладі батька, він і про себе говорить, і про батька говорить, відкриваючи серце Бога. І ось дотик до такого неймовірного, благодатного Бога вплинув на мене і на всю мою релігійність. Я відкрив для себе серце батька. Батька, якого хочеться триматися, батька, в обійми якого хочеться впасти, навіть якщо ти нагрішив так, що і нікому й не скажеш. Батька, який чекає тебе з відкритими обіймами, батька, який не дорікає, батька, який безумовно приймає, батька, який об'єднує, батька, який любить своє дитя і щедро її обдаровує. Мене цей образ батька неабияк зворушив і відкрив мені е, мій, мій кривий хід думки. Коли ти дотикаєшся до такого батька, тобі хочеться тікати від всього, що зв'язано з гріхом, з законництвом, з чи беззаконним, чи з сильно законницьким життям. Тобі хочеться бути біля батька любові і з ним проводити час. Це маленький приклад того, яким чином я дотикнувся до благодаті Ісуса через слова Ісуса. Мені Господь свою благодать являв через інших людей, які живуть благодатним життям. Звичайно, мені трапляються люди беззаконні, які називають це благодаттю, але це дуже очевидно, і ти сам згодом тікаєш від таких людей. І шукаєш людей, які справді люблять Бога, бо вони так відповідають на те, що Він їх полюбив. Зростати в пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса, і Йому слава, власне, оце і є зростання у благодаті, зростати в пізнанні Ісуса. Бажаю собі цього і тобі цього.